Вітаю! Ви дивитесь подкаст «Чистий футбол». Я Микола Несенюк, і ми найближчі півгодини будемо говорити про футбол і продовжимо розповідь про історію футболу в місті Рівному. Одразу я забув відповісти на кілька запитань. Одне запитання стосувалося якраз тих часів, про які я розповідав минулого разу. Це було таке явище, як лотереї на футболі. Їх придумали в 1986 році і вперше запровадили в Грузії. Тобто до квитка ще продавався лотерейний квиток, і ось приходили люди на футбол, і прямо на футболі розігрувався автомобіль. Тобто, прийшовши на футбол, людина могла виграти автомобіль. В Україні це вперше зробили в Києві, це було в березні 87-го року, і потім це пішло по всіх містах. І на перших, з самого початку це викликало таке зацікавлення, але я вважаю, що це був, ну, так образно кажучи, останній цвях у відвідуваність нашого футболу через те, що люди приходили не на футбол, а приходили, ну, на лотерею. Те, що ніхто нічого не виграє, для цього вистачило 3 чи 4 матчів, коли люди зрозуміли, що вони тут та сама лотерея, яка різниця на футболі вона лотерея чи така лотерея. Але для цього треба було оцей досвід пережити. І після цього, бо можна подивитися статистику, я пам'ятаю, в той самий 87-й рік, на першому матчі, коли була лотерея, це був березень, було 100 тисяч в Києві. Це тривало, останній матч 100 тисяч на лотереї відбувся 6 липня, тобто це 4 місяці тривав ажіотаж, а потім все пішло на низ, на низ, на низ, і стало людей ходити ще менше на футбол, ніж до цього. Те ж саме відбулося в Рівному, це був такий сплеск, провели кілька цих лотерей, і на цьому все закінчилося. І це, ну, я вважаю, ганебна сторінка для нашого футболу через те, що взагалі оці всі заманухи проводити, давайте привеземо на футбол в перерві якогось там співака, привеземо чи якусь знаменитість. Люди мають ходити на футбол саме на футбол, а не на щось інше. Все інше – це лукавство, і воно футболу не допомагає, навпаки, дуже сильно шкодить. Але ми трошки відволіклися, давайте згадувати 92-й рік, 93-й рік – це роки другого злету рівенської команди, рівенського Вереса тепер уже. Це був несподіваний досить злет, і почався він навесні 92-го року, коли проводився перший чемпіонат незалежної України. Проводився він таким чином. Вища ліга була поділена на дві зони по 10 команд, і переможці зон розігрували перше місце. Із тих зон вилітало 4 останні команди, і по дві команди, і так само другу лігу поділили на дві зони, і так само перші переможці цих зон, перші дві команди цих зон теж виходили у вищу лігу. І тоді Верес в цьому весняному напівчемпіонаті поставив собі за мету вийти до вищої ліги. Тренером до команди було запрошено тренера на прізвище Носов, який перед цим тренував донецький «Шахтар», він колись заграв за «Шахтар», ну, людина з іменем. Він привіз групу футболістів в основному із Росії. Були серед них відомі футболісти. Був такий колишній гравець Карпат, потім інший команд Суслопаров. Решта футболістів, навряд чи їхні прізвища що-небудь вам скажуть. Там такий був Снігирьов, Мехов. Я вже позабував цих футболістів, але вони були вже, що називається, з ярмарку. І їх, а також досить інколи дивних рішень арбітрів на користь Вереса, скажімо так, вистачило, щоб виграти конкуренцію. Тоді конкуренція з Вересом за вихід до вищої української ліги була така команда «Приладист Мукачева». Вона потім зникла. Ну, що, щось нове, що у нас команда зникає. Ну, ця команда «Приладист» тоді боролася з Вересом, і Верес все-таки цю конкуренцію виграв і вийшов у вищу лігу чемпіонату України і стартував уже в 92-му році, в серпні команда взяла старт у чемпіонаті 92-го року під керівництвом того самого тренера. Ще привезли кілька футболістів на підсилення, і команда, я вже згадував про це, розпочала чемпіонат матчем з Карпатами, який закінчився нічию, скандальну нічию, тому що на останніх хвилинах досить сумнівно 11-метровий був призначений у ворота Карпат. І таким чином Верес здобув очко, але та команда явно не тягнула на вищу лігу і уже наприкінці весняного чемпіонату тоді перейшов наш футбол з системи весна-осінь на осінь-весна, так як зараз грають. І перше коло 92-го року показало, що ця команда вже не здатна на щось, і навесні в команду запросили іншого тренера. Цим тренером став Тренер із Хмельницького Михайло Дунець, і він почав збирати свою команду. Про гру команди щось особливо сказати не можна було. Команда боролася за останні місця. Якщо сказати про антураж того футболу, то ну, були досить анекдотичні ситуації. Звісно, що там ні про які кольори команди, ні про які ці, там щось намалювали, сказали художнику щось намалювати, якийсь там верес. Але був такий, абсолютно, є фотографії, можна знайти, коли не було просто форми, в чому грати, і адміністратори команди, можливо, тому що по старих зв'язках привезли в Рівне вже вживану форму київського «Динамо». І от форма «Динамо», на них на букву «Д» тут нашили таке нашивку таку круглу, закрили цю динамівську емблему, і команда «Верес» грала і в формі київського «Динамо» якийсь час, і в чому було, в тому грали. І тоді, ну, знаєте, як є історія команд в світі, там, коли ці кольори там, їм 100 років, там 90 років і так далі. Про кольори команди стали думати вже, коли вже був другий Верес, Верес імені Хахльова, це вже було пізніше, у 2015 році. А тоді про це ніхто не задумався, тоді люди з задоволенням ходили на футбол, але питання, щоб залишитись у вищій лізі, стояло перед Вересом дуже гостро, і розв'язалося воно дуже драматично в останньому матчі проти Карпат. Це було в червні 92-го року на стадіоні Україна. Стадіон Дружба тоді перейменували на стадіон Україна. Я був на тому матчі, і Верес вигравав з рахунком 1-0, але програла команда з рахунком 1-2, і вона вибула із вищої ліги. Було дуже неприємно, частина команди роз'їхалася, але буквально за кілька днів стало відомо, що Верес не вилітає, а що вищу лігу розширюють до 18 команд. Чому так сталося? Ніхто нікому нічого не пояснював. Насправді ж історія була така, що один із тренерів однієї з українських команд знайшов порушення, яке допустила третя команда. За цю команду зіграв футболіст, який не мав права грати за цю команду. І якщо було це порушення зафіксовано, якщо би було, тоді там таблицю треба було переписувати, то помінялися місцями команди і так далі, і так далі. А вже чемпіонат закінчився, вже все, ніхто нічим не закінчився. І вирішили скандалу не піднімати, залишити все як було, і таким чином завдяки цьому Верес залишився у вищій лізі зовсім не тому, що по Рівному тоді ходили чутки, що нібито Коротков поїхав в Київ, дав грошей і вирішив залишити Верес в вищій лізі. Короткова грошей було дуже багато на той час, як по тих мірках, але не настільки багато, щоб вирішувати такі питання. Взагалі Коротков був особистістю досить такою екзотичною.
Він отримав величезні гроші і не знав просто, куди їх витратити. Тоді за якоюсь схемою він вирішив зробити такий політичний капітал, і було оголошено, що його фірма, фірма «Еліксір», безплатно буде годувати всіх школярів шкіл міста Рівного. Він думав, що це додасть йому популярності. І популярності мала додати і команда «Верес», яка на початок уже нового 93-го року була цілком боєздатною командою. Михайло Дунець зумів зібрати досить сильний колектив. Основою цього колективу були гравці, які колись їздили з України грати в команду Гурія Ланчхуті в Грузію разом з Михайлом Фоменком. Це був воротар Квасников, це був нападник Яворський. Також за «Верес» тоді грали два футболісти, колишні футболісти Мінського «Динамо», один колишній футболіст збірної СССР Гуринович, Радньонок такий грав білорус, також з Мінського «Динамо». Окрім цього, були запрошені двоє футболістів із Дніпра, Філімонов і Паляниця. Тоді Коротков міг більше запропонувати грошей, чи може, я не знаю, яким чином. Був такий крайній захисник Харковщенка, грав за «Верес», із Дніпра чи Запоріжжя, вже не пам'ятаю, все-таки з Дніпра браті Червоні грали. Потім із місцевих тоді за команду грав, вже тоді місцевим був Богдан Самардак, який залишився ще й з того авангарду. Грав Новак, центральний захисник, який ще довго грав за «Верес», він крім Вереса ні за кого більше не грав. Грав Олег Кучер, який зараз очолює нашу футбольну федерацію області, він був гравцем того «Вереса». Ну, цікава була команда, і ця команда почала досить успішно грати і несподівано почала давати результат. І тут сталася ще одна історія, ще точніше дві історії, учасниками яких був я особисто. Перша історія – це був перший репортаж по телевізору про футбол в Рівному. Це було зроблено досить примітивно. Була взята, тоді був такий 10-й канал в Рівному існував, приватний, який мовив на одній з частот вільних. Тоді 4 канали взагалі було, 4 канали ловилося в Рівному. Одним із цих каналів був оцей місцевий 10-й канал. І ось цей 10-й канал дав ВХСну камеру. Цю ВХСну камеру поставили просто в віп-ложі і записували відео, просто відео футболу. І це відео коментував тоді такий був Віктор Міхно, і він провів перший футбольний репортаж, який був не прямий, а наступного дня був показаний по телевізору. Це був перший футбольний репортаж.
Потім був другий репортаж, а потім Вітя не зміг домовитися з телеканалом, з Коротковим, попросив домовитись мене. Ну, мені це вдалося, я поговорив з Коротковим, поговорив з керівництвом 10-го каналу, ми домовились. Ну, я тоді кажу, якщо я вже домовився, то я вже буду і коментувати. І тоді оцей весь чемпіонат, отаким чином, одна-дві камери, ВХСні в запису. Я тоді коментував ці футболи, прекрасно пам'ятаю всі матчі.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Ще одна була історія, теж, яка посприяла популярності футболу. Тоді Коротков був не одним скоробагатьком в Рівному, були інші люди, які мали відношення до футболу, любили футбол і мали гроші. Одним із таких людей був керівник, тоді був такий банк «Відродження», який потім збанкрутував. Цю людину звали Анатолій Озімковський. І ось Озімковський запитав у мене, скільки коштує, щоб провести футбол, щоб зробити його безплатним. Щоб попросив мене, щоб я дізнався. Я дізнався про суму, і тоді Озімковський каже: я плачу ці гроші і роблю футбол безплатний, Рівне, приходьте на футбол. І тоді був футбол, я не пам'ятаю, чи то з Дніпром, чи з Шахтарем, такий серйозний футбол. І безплатно збирається повний стадіон, 25 тисяч, нема де сісти, і Рівне обігрує, перемагає, я не пам'ятаю, кого першого, я пам'ятаю, що тоді обіграли по черзі Дніпро і Шахтар. І Яворський тоді забивав м'ячі, команда грала, була на підйомі. І після цього першого матчу тоді Коротков сказав, що це таке, я теж не бідний, я зроблю безплатний футбол. І тоді вже Коротков зробив, тобто Зімковський відстав, каже, я теж не бідний, буду. І ось у Рівному був безплатний футбол. Збиралися повні трибуни безплатно, ну, але трибуни вже потихеньку починали розвалюватись. Саме після того тих безплатних футболів зробили експертизу і визнали аварійними трибуни. І там почалася історія Колізея, але тоді до цього було ще далеко. І осінній цей виступ Вереса – це була просто казка. Команда виступала, не програвала, багато нічиїх було, тоді ще по 2 очка давали за перемогу, і нічия – це був хороший результат. І ось уявіть собі, за підсумками першого кола чемпіонату України Верес йшов не багато, не мало на четвертому місці серед 18 команд. Це було ого-го, це була серйозна заявка. І плюс в Рівному відбувся перший матч 1/8 фіналу Кубка України. Тоді матчі кубкові проводилися із двох ігор. Одна перша гра на полі однієї команди, друга на другої команди. І ось уявіть собі, що Рівному Вересу попадає в суперники київське «Динамо», і київське «Динамо» приїжджає сюди в Рівне грати перший матч.
В «Динамо» тоді відбувалися якраз процеси, якраз буквально за місяць чи за два до того власником команди став Григорій Суркіс після Безверхова. Якраз він тільки прийшов, ще не розібрався, що до чого. Тренер формально був вже, ще був Михайло Фоменко, але фактично він вже був відсторонений. Ну, тому що я пам'ятаю, що на цю гру команду до Рівного привіз Йожеф Сабо, Анатолій Дем'яненко був його помічником. І уявіть собі, приїжджає «Динамо», мороз, мінус 5 чи мінус 10, я вже не пам'ятаю, і поле на стадіоні буквально бетон. Натурально замерзше, як бетон. І Сабо каже, я на поле команду не виведу, тому що як можна на такому полі грати? Ну, провели нараду, почали там сперечатися, проводити, не проводити. Ну і домовились так між собою команди, що будуть грати акуратно, не будуть грати жорстко, тому що справді на такому полі могли там без ніг залишитись футболісти. Ну і ця гра була зіграна, було повний стадіон був, і тоді зіграли в нічию 0-0. Не буду стверджувати, що ця гра була договірною, просто команди не хотіли травмуватися і грали дуже обережно, не дуже йшли вперед і зіграли цю матч 0-0. Для Вереса це було престижно, зіграти 0-0. А «Динамо» думало, що ну вдома ми вже своє візьмемо, у нас попереду гра в Києві. І от так ця гра закінчилася з рахунком 0-0. І ось Верес їде на другий матч в Київ. І якраз в перерві між цим матчем відбулася теж подія. Коротков привіз в Рівне двоповерховий автобус «Неоплан». Всі отакими очима дивилися, уявіть собі, 92-й рік, ще «Жигулі» їздять, ці автобуси ЛАЗи, ці ЛіАЗи, і каруси старі. І тут новенький «Неоплан» приїжджає, німецький двоповерховий розкішний автобус. На ньому було написано знизу Коротков, зверху Коротков. І ось Верес на цьому «Неоплані» приїжджає в Київ, і поруч стоїть динамівський автобус «Вольво», він вихідний порівнянні з автобусом Вереса. Це виглядало тоді досить, ну так, контроверсійно. І починається гра в Києві. В Києві поле було з підігрівом. Я вийшов на це поле, в мене ж нога провалилася, а там було так, що був підігрів, а частина поля за біговою доріжкою була не підігрівалася. От я стою твердою, бац, нога просто провалюється, підігріте поле, м'яке таке було поле. І починається гра. Якраз «Динамо» тоді було в перехідному періоді, це ще була команда Фоменка, якою керував Сабо. Там такі були процеси в команді, і ще не було в команді Леоненка, ще не було в команді Реброва, не було футболістів, які потім підняли «Динамо» наверх. Але все одно це було «Динамо». Але Верес відкрив рахунок, Паляниця забив м'яча в контратаці. І ось Верес виграє 1-0. «Динамо» атакує, атакує, нічого не може забити. Там падають, зображають Я не пам'ятаю, грав Леоненко чи не грав, не буду брехати. Я не пам'ятаю, хто, ну, дуже сильно падали, просили 11-метровий, але арбітру, напевно, перед цим з арбітром не поговорили, тому що думали, і так виграють. І «Динамо» спромоглося лише забити один м'яч, і ось уявіть собі, Верес вибиває «Динамо» із Кубка України. І 93-й рік команда закінчує чвертьфіналістом Кубка України, закінчує на четвертому місці в чемпіонаті. У всіх такі радужні очікування, що ось Верес тепер став одним із лідерів чемпіонату України. Так або інакше, команда готувалася до другого кола чемпіонату, але проблеми були, і проблеми виникли, навіть я здогадався про ці проблеми вже в автобусі після матчу з «Динамо» в Києві, коли всі радісні їхали з Києва в Рівне, Коротков був з нами в автобусі, всі співали, кричали «Ура!», раділи, розпивали шипучі напої, ну і зверталися, звичайно, до Короткова, там де ж премія, все-таки у «Динамо» виграли, вийшли в чвертьфінал. Коротков казав, що ребята, все буде хорошо, я все заплачу і так далі. Потім ребята сказали мені, що вже за листопад вони зарплати не отримали, не кажучи вже про премії, але команда вірила, що команді заплатять, команда готувалася до наступного сезону, і навіть Коротков якимось чином, за якимось взаємозаліком зумів організувати збори команди в Швеції. Чомусь в Швеції готувалася команда до сезону, знайшли південну країну. Так чи інакше, команда приїхала зі зборів, розпочала чемпіонат, і чемпіонат розпочала без особливих успіхів, але й без провалів. І всі чекали 26 чи 25 чи 28 березня мали відбутися вибори до Верховної Ради України, і Валерій Коротков висунув свою кандидатуру у депутати і казав всім, що от я стану депутатом і всі питання повирішую, з усіма розрахуюсь. І всі чекали от цього депутатства, цих виборів. І до виборів грали футболісти, старалися грати найкращим чином. Пройшли, тоді пройшов Верес чвертьфінал Кубка України, виграли у, здається, у запорізького «Металурга». Я пам'ятаю другу гру, вона проходила тут в Рівному, поле було просто болото, там ледь не по коліна було грязюки, але виграла команда тоді у запорізького «Металурга» в двох матчах і в півфіналі грала, крок залишився до фіналу, і в чвертьфіналі грала команда «Верес» із Сімферопольською «Таврією». Перший матч тут в Рівному зіграли 0-0, і на наступний матч поїхали автобусом до Києва, а з Києва літаком до Сімферополя. І там теж було досить цікаво. Тоді якраз в Сімферополі був цей самопроголошений президент Мішков. Уявіть собі, ми приходимо на центральну трибуну з оператором, а там якісь такі чорняві охоронці ставлять нас до стінки, обшуковують нас, общупують, чи у нас нічого немає, озброєні, з револьверами, з автоматами, охороняють цього. Ми <laughs> перелякані стоїмо, не знаємо, куди бігти. От, але ну, Досить згадати, що це було, страхи були не просто так. Через півтора року, як відомо, підірвали віп-ложу в Донецьку. Тоді такі часи були. А Верес тоді в Сімферополі програв 0-2. Команда вилетіла із Кубка України, і на цьому історія цього успіху вже почала закінчуватися. Коротков, він думав, що завдяки цьому безплатному харчуванню, завдяки тому, що Верес гарно грає, він стане депутатом, і рівняни виберуть його депутата Верховної Ради. Ну, рівняни на це не повелися і вибрали іншого депутата, я вже не пам'ятаю кого, а Коротков депутатом не став і ні з ким ні за що не розрахувався. Всі зрозуміли, що нічого вже не буде. І я ніколи не забуду цієї поїздки. Ми їхали автобусом, вже автобусом, не літаком, їхали автобусом на матч в Донецьку, календарний, і по ходу по дорозі із автобуса виходили тренери і футболісти, які зрозуміли, що їм тут вже нічого не заплатять, і вони контрактів ніяких тоді не було, там не було до кого звертатися. І ось зупинилися в Хмельницькому, вийшло пару футболістів, тренерів, попрощалися. Зупинилися в Дніпропетровську, вийшло пару футболістів, тренерів. Тому до Донецька доїхало, мабуть, 13 футболістів. Тому ледь-ледь вистачило на команду, тому що команда просто розбігалася. От така от була історія, але тоді що було робити? І тоді наприкінці сезону 93-94 до команди почали залучати футболістів із Рівного, молодих хлопців. Я пам'ятаю тоді, це був тоді такий був молодий футболіст Дьомушкін, був такий молодий футболіст Вознюк, був такий, боюсь когось образити, я не всіх, Васильєв був такий. Ну, коротше, групу футболістів молодих підключили до Вереса, і у Вереса ще була форма, яку купив, вони в однакових були костюмах, яку купив Коротков. А вже молоді хлопці були хто в чому, і їх було одразу видно. І вони вже почали їздити з командою, догравати цей чемпіонат. І не можу не сказати про те, що тоді вже були у Вереса фанати, вони почали ще в 90-му році. Це була група молодих людей, старшокласники, студенти, просто хлопці з Рівного, їх було 7-8 до 10 чоловік, не більше. Вони за свій рахунок їздили на виїзні матчі, кричали там «Верес» або «Авангард, Верес вперед». І інколи навіть команда забирала їх з собою, сажала в автобус, вони їхали разом з командою, були дуже щасливі, їхали назад з командою, радісні. Такі були, отакі був перші фанати Вереса були. Одним із цих фанатів був Прізвище його було Романов. Він зараз відомий в Києві телережисер, телеоператор відомий, він працює над різними проєктами. А тоді він був просто фанатом, їздив на всі матчі. Я думаю, от якби він багато міг би розказати про цю історію фанатського руху. Він став уже такий великий, дорослий, товстий, але теж інколи приїжджає і теж з прапором Вереса приходить і стоїть на стадіоні. От. Це були перші фанати, про них не можна не згадати. Не було тоді ніяких хуліганів і так далі, все було по-іншому. Сезон 94-го року Верес закінчив в середині турнірної таблиці. Коротков на мої запитання, що далі, каже, ну ми ж не вилітаємо, які проблеми. Будемо програвати, так програвати. Але амбіції на цьому не закінчилися. Перед початком сезону 94-го року Коротков запросив до Вереса тренером нікого іншого, як Михайла Фоменка, якого при тим звільнили з київського «Динамо». Михайло Фоменко повірив Короткову, приїхав сюди, виставив умови, йому там мали певні гроші заплатити, там щось іще. І навіть провів з командою кілька матчів. Пам'ятаю, ми їздили на футбол в Шепетівку, і був Фоменко настроєний досить серйозно попрацювати з командою. Але вже через тиждень-другий він зрозумів, що ніяких грошей не буде, і покинув Верес. І з того часу цей злет Вереса почав закінчуватись, епоха Короткова закінчилась, і вже наступного сезону Верес вибув до першої ліги, потім вибув до другої ліги, і більше людей, які могли б фінансувати команду на тому рівні, в Рівному не знайшлося, і команда потихеньку-потихеньку опускалася нижче і нижче, і закінчилося все тим, що команда припинила своє існування, і так закінчився перший період в історії команди «Верес Рівне». Думаю, що на цьому ми сьогодні наші спогади закінчимо, <clears throat> тому що давайте ще один наступний подкаст згадаємо ще команду «Верес» часів Хахльова, а вже історію команди Надєїна, я думаю, рано ще писати, вона твориться на наших очах. Будь ласка, пишіть свої відгуки, задавайте запитання. Зустрінемось за тиждень.